Доброго дня! Розглядаємо функціонал верифікація лідів від агенцій нерухомості для забудовника в G-PLUS CRM. G-PLUS CRM є галузевою CRM-системою для забудовника, яка надає можливість також автоматизувати процеси роботи з агенціями нерухомості. До таких автоматизацій відноситься автоматизація підтвердження прийому заявок лідів від таких агенцій нерухомості. Детально в описі даної відеоінструкції ви можете переглянути, як працює індивідуальне посилання, яке забудовник передає агенції. Ось це посилання для реєстрації лідів агентством, і за цим посиланням агенція може реєструвати ліди. Детально я вже демонстрував це в відеоінструкції. Якщо ця форма заповнена, то згідно правил буде або автоматично підтверджено прийомку такого ліда, або в прийомі відмовлено. Проте давайте більш детально розглянемо саме налаштування логіки роботи даної форми згідно бізнес-процесу. За замовчуванням даний процес відпрацьовує таким чином, що якщо лід вже є в системі у забудовника, то агенції відмовляється в прийомі такого ліда, в передачі такого ліда. Давайте переглянемо. Для прикладу, ми зараз бачимо ось цей лід, Євген, копіюємо його номер телефону. Якщо ми забажаємо його зареєструвати, наприклад, введемо ім'я також і будемо верифікувати лише по імені. Проєкт демо і тест. То, звісно, буде відмовлено, оскільки клієнт не може бути прийнятий, відмовлено у додаванні вже існуючого ліда Євген, оскільки причина, що вже реєстрація відбулася раніше. Проте, часто забудовникам необхідно індивідуалізувати логіку роботи даної форми. Наприклад, налаштувати правила верифікації таких лідів. Саме про правила верифікації таких лідів я розповім зараз детальніше. Відкриваємо розділ агентства нерухомості і натискаємо кнопку налаштування верифікації лідів. Тут ми бачимо можливості для створення індивідуальних умов верифікації лідів від агенцій нерухомості саме забудовнику. Для прикладу, ми можемо вибрати метод верифікації ліда за датою створення ліда в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM або за датою останньої обробки. Чим відрізняються цих два можливих вибори? У ліда є дата створення, це дата, коли такий лід було отримано в CRM-системі, наприклад, згенеровано з реклами, яку веде забудовник. Бачимо, що у даного ліда дата 08.06.2023 об 11:24. Проте Також є дата обробки. Ми бачимо, що останній раз 23 години тому менеджер Demo Company опрацьовував даний лід. Це було 25.09.23 о 12 годині 44 хвилині. В залежності від того, як архітектор бізнес-процесу у забудовника визначає модель роботи з агенціями, верифікувати лід можна як за цією датою, тобто за датою, коли лід було безпосередньо створено в системі, так і за датою, коли лід останній раз було оброблено. Тому така гнучкість надає можливість визначити індивідуальний підхід до роботи з агенціями. Якщо забудовник веде активну роботу зараз з таким лідом, і цей лід є, скажімо, в активній фазі і працює безпосередньо з менеджером компанії-забудовника, то є можливість відмовити для агенцій. Звісно, в сповіщеннях кожного разу забудовник отримує інформацію про те, що агентству такому-то, такому-то було відмовлено у додаванні вже існуючого ліда і вказівка на такі ідентифікаційні дані, які визначені налаштуваннями CRM-системи. Зараз розглядаємо наступне поле – період верифікації днів, яке означає, через скільки днів лід з дублюючими даними G-PLUS CRM від агенції зможе прийняти. Для прикладу, якщо ми вкажемо 60, це буде означати, що після 60 днів від дати останньої обробки даного ліда можна буде прийняти, і агенція відповідно побачить дозвіл на передачу і прийомку такого ліда. І в додаткових умовах можна визначити додаткові умови, які також контекстно зрозумілі. Наприклад, додаткова умова, що якщо цей лід вже є клієнтом, тобто тим, хто щось придбав у забудовника, то такому ліду безпосередньо відмовляємо в покупці. Ми не будемо виставляти дане правило, так само як і інші, і збережемо дані налаштування. Тепер, коли дані успішно збережені, форма прийому лідів від агенцій буде працювати згідно нових заданих логік. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку і, звісно, оцініть, як гнучко ви можете індивідуалізувати як архітектори бізнес-процесів для забудовника власні процеси у компанії. Як кажуть наші клієнти, з однією такою функцією можна замінити цілий штат людей, які у забудовника адмініструють процеси, пов'язані з співпрацею з агенціями. Тут, використовуючи такий галузевий функціонал, ви демонструєте агенціям, по-перше, цифровий підхід, по-друге, культуру співпраці, яку тримаєте на високому рівні, оскільки однозначно зрозуміло, що все одинаково для всіх з точки зору автоматизації роботи, і покращуєте власні бізнес-процеси, витрачаючи при цьому менше коштів, економлячи при цьому на персоналі, оскільки функціонал адміністрування взаємовідносин з агенціями Таким способом може бути автоматизований, і ваші менеджери замість того, щоб перевіряти ліди вручну, можуть сконцентруватись на продажах і більше часу приділити покупцям нерухомості. За рахунок цього ви заробите більше як забудовник і зароблятимете більше. Нехай так і буде. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, очікую на ваш відгук в коментарях. Рекомендуйте українську професійну галузеву CRM-систему для забудовника G-PLUS CRM для девелоперів. До зустрічі в наступному відео.